двадцять два роки. Я молод в душе, але старуват в деталях. Неважливо, що у тебе під капотом, якщо у тебе один і вісім турбобензин. <laughs> Що ж, друзі, до вашої уваги автомобіль дві тисячі другого року випуску з мотором один і вісім турбо. Е, доволі потужні і доволі надійні мотори, які встановлювались аж настільки давно, і сьогодні вони використовуються в сучасних автомобілях. Е, по цьому автомобілю що можу сказати? Доволі молодіжний, встановлені, встановлена низькопрофільна гума, встановлені легкосплавні диски в класному цвіті, серебристий колір, машинка притонована, машинка в класній комплектації. Зараз перейдемо до салону, але зовні хочу сказати, вона вже викликає на себе, е, привертає увагу. В машинці є рейлінги, тобто якщо поставити сюди багажничок зверху, то можна і перевозити додаткові речі. Потім, дивіться, автомобіль у нас в комплектації з люком, він відкривається і також виконує функцію як шторочка. Це у нас автомобіль в кузові універсал, і хочу вам сказати, що динаміка тут реально класна. Автомобіль після капітального ремонту головки, е, тут е, замінена турбіна. Коротше, по технічній составляючій тут все класно. Ходова в нормі, ходова в повному порядку, е, і їде, ну, дуже круто, реально дуже круто. Дивіться, по салону все чисто, все класно. На дві тисячі другий рік, звичайно, є трошечки коцки на пластику, але дивіться, сам текстиль у нас збережений, не подратий, доволі чистенько виглядає. Маємо отакий окремий кармашик для того, щоб достати всі наші інструменти і повнорозмірну запаску, а вона в цьому автомобілі є. Потім додатковий органайзер для ваших речей. Ну і, звичайно, що шторочка, не як на Шкоді Октавії, що по полозям вона їздить і все зручно. Тут приходиться примірятися. Ідемо в салон, там взагалі така красота, ну просто не передати словами. Ходім. Неможливо не похизуватися салоном цього автомобіля, тому що дуже багато навіть більш сучасніших автомобілів заїжджають на, на простенькій комплектації, які не викликають того восторга, навіть якщо автомобіль свіжіший п'ятнадцятого року. Дивіться, розпочинаємо з дверної карти. Тут шкіра у нас оздоблення відбулося, дерев'яні ставочки, чотири склопідйомника, центральний замочок, захист від відкриття дверей для дітей ззаду, для пасажирів, електрорегулювання дзеркал, хромовані ручки. Дивіться, як все охайно. Тут у нас е, передні задні туманочки, можливо, красочка трошки злізла, але на ці погрешності, враховуючи вік, на це все можна скинути е, і е, простительно. Автомобіль також має круїз-контроль, шкіряне кермо, звичайно, воно підзатерте, але, друзі, якщо б, я думаю, тут було звичайне пластикове кермо, діло було б набагато гірше. Автомобілі двісті п'ятдесят дві тисячі кілометрів заявленого пробігу. Не знаю, чи судячи на його вік, він заявлений. Оце цифри, що бачите, ми не знаємо, чи він рідний, чи ні. Можна перевірити, але я думаю, це буде нереально зробити, щоб дізнатися, чи він достовірний, чи він ні. Але саме головне, що автомобіль їде, це вже круто. Переднє сидіння, де взагалі, в принципі, сидіння в цьому автомобілі від компанії Recaro, всесвітньо відомої компанії, яка виготовляє сидушечки для спортивних версій автомобілів, де просто для вашого комфорту. Салон цього автомобіля шкіряний, плюс алькантара посередині. Дивіться, дерев'яні ставочки у нас на панелі.
Дуже красива е, у нас е, ручка перемикнення передач, тобто вона оздоблена також шкірою, дерев'яна е, вставочка на ній є. Автомобіль оснащений двозонним клімат-контролем, який холодить доволі дебело, холодним дує дуже класно. Є підігріви передніх сидінь, є підігрів заднього скла. В автомобілі також є і спішечка, викидний ключ з центральним замком, ручничок робить, затягується. Навіть у нас в цьому автомобілі є підлокітник, який можна просто посунути, якщо він вам не потрібно, або ж для зручності отак натиснути і відрегулювати під свій, під свою руку, так як вам зручно. Але їдеш тут, нібито на S-класі якомусь, реально, настільки все зроблено круто, настільки комплектація цього автомобіля класна. Дивіться, килимочки у нас текстильні, звичайно, що вони побачили життя вже з, з усіх її боків, але просто цей уют, він передається разом із цими текстильними килимочками. В цьому автомобілі вмонтована китайська магнітола Sony, а може ж японська магнітола Sony. Навіть такий пульт є і все працює, ви можете налаштовувати собі дистанційно, будь ласка, куди ви не, не повернули, то ви будете переключати свої радіо медіаплеєри. Дивіться, підстаканечки, два підстаканника. Зазвичай, як це відбувається в Volkswagen Das Auto, якщо якісь такі моменти витискаємо, все, у вас просто розлітається все, відпадає бампер там, я вже не кажу про те, що цей підстаканник висипається. В цьому автомобілі все працює, тобто ви можете використовувати ці всі штучки по функціоналу, все працює, все класно. До речі, п'ятиступенева механіка у нас. І не роздовбана. От відчуваючи цей, я хочу сказати, що передачі всі втикаються і доволі вони знають, куди їм треба втикатися. Тобто не роздовбана куліса. Клас, ну сідушки дуже комфортні, бомба. Є підтримка бокова спини, е, також тут підтримка наших сідничок. Дуже комфортно сидіти, вообще прелесний стан салону. Як на свій вік, я, я вже не кажу про ці тріщини, там, про якісь зам'ятості і цей, але дуже комфортно, реально дуже комфортний автомобіль. Як бачите, є підлокітник, тут у нас такий кармашик є, так? Тут є така цікава попельничка, ми її натискаємо і закривається у нас двох таких відсеків, дивіться, прикольно дуже. Одну, одною кермуєш, а друга закривається. Салон бомба. Ну і знову ж таки підголовники. І дивіться, як тут зроблено. Тобто у нас якби повноцінно є два місця. Посередині можна когось посадити невеличкого, маленького або дитинку, але повноцінно у нас два пасажирських місця. Старий добрий один і вісім турбо. ГРМ міняний в двадцять першому році на пробіги двісті двадцять дві тисячі кілометрів. Я так розумію, тут ципок. І він був не так давно міняний.
Е, ще що хочу сказати, що мотор у нас сухий. Я не бачу наявних якихось підтікань. Але знову ж таки хочу нагадати, що в цей мотор вже залазили. Всі нюанси були усунені, головочку у нас робили і турбінку міняли. Тобто такі важливі агрегати в моторі були обслужені. І на даний момент часу типу, машинка без особливих якихось вкладень. Ну, раз уж ми тут, хочу сказати, що тут встановлена така лінзована оптика, напевно ж поставлені сюди гарні лед-лампочки для того, щоб світло було красивим. Це дальні у нас галогенки, ближні у нас леди. Тож, друзі, за п'ять тисяч триста можна забрати собі цю ракету. Хочу сказати, що е, ось можливо, можливо, тільки на перший погляд, ззовні цей автомобіль не викликає стільки емоцій, але коли ви трошечки його дивитесь більш детально, заглядаєте в салон, а уж коли зовсім наступаєте на педальку газу і відчуваєте той драйв, який вона дає, то, друзі, ви закохуєтесь з першого погляду. п'ять тисяч триста, дві тисячі другий рік, один і вісім турбо, їде класно, машинка обслужена, в універсалі, на максимальній комплектації для свого віку. Ось, будь ласка, забирайте.